Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я до вас в своєму новому любимому улюбленому светрику, який вже пахне моїми новими парфумами. До речі, парфуми мені подарувала донька. Довго я вибирала, не могла собі вибрати, але так сталося, що вони мені підійшли. Парфуми це харківської фабрики. Я не знаю, як вона називається, але парфум називається «Ангел і Демон». Ось такий маленький пузирьочок, він нагадує лак, але пахне чарівно. Я закінчую роботу над пледом. Над пледом, який мав ось такий вигляд. Спеціально для вас не розпускала, залишила цей шматочок, щоб показати, як же ж він виглядав. Ось так. Це було полотно, зв'язане звичайним рисом, але ще пахне козою. То пряжа гарна, але зв'язано, ну, не надто, не надто якісно. Не знаю, хто його в'язав, чи на замовлення, чи хтось сам собі в'язав, не знаю. Але після того, як я зв'язала плед на подарунок, дівчинка, якій той плед подарили, попросила мене перев'язати цей. І це історія довжиною два роки. Звичайно, я не буду вам показувати, як я просувалася, просувалася вечорами буквально по два-три сантиметри, але просувалася. Робила хронометраж, записувала вам, показувала, як я його робила, як я розраховувала ціну на нього. Все є, я вам поставлю в описі оці шматочки, коли я про, про це розповідала. Роботи було багато, робота була важка. І на протязі цих двох років я в'язала одним і тим же малюнком. Як набрала спочатку триста п'ятдесят петель, так я і не розпускала. От як почала, так без жодного перев'язу я його в'язала майже до кінця. І ось тільки в кінці, коли вже я прикріпилась тут гачечком, пішла по колу, трішки я не розрахувала і зробила гачком надто багато петель, воно в мене почало фалдити. Зараз я це вже виправила, але ще не прала. Тут по краю у мене йде Е, такий дуже простий візеруночок. Один стовпчик без накида, один стовпчик з накидом, але візерунок проявляється тільки коли е, в'яжеш поворотними рядами. То я тут ще граюся і е, туди-сюди доходжу ось до краю. Ось у мене тут поворот, доходжу, розвертаюся, і ось тут мав би бути поворотний е, край, от його ледве-ледве видно. Краще видно ось отут добавки, чим цей поворот. Після прання і В Т О його зовсім не буде видно. Гарно на цьому візерунку ховається оцей поворот. Ось в цьому, ось в цьому кусочку, ось у цьому кусочку, тут півкіла пряжі. Тут десять рядочків, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять рядочків гачком. І в мене ще лишилось ось сто грамів. То тут буквально два ряди. Два ряди з цього усього вийде гачком обробка. Один ряд буде якийсь, можливо, стовпчик із накидом, а один щось подібне до рачого кроку, або не знаю ще що я підберу, щоб воно виглядало як фінальна кода, щоб було закінчене. От. Цим, цим малюнком можна зробити не тільки плед, ви ж розумієте, що це такий візерунок, що можна, можна зробити кардиган, светр, що завгодно. Він мені дуже подобається. Колись ще в молоді роки я в'язала цим візерунком собі жилет. І ще щось комусь на замовлення в'язала, не пам'ятаю вже що. Але це він мені дуже подобається. Я тільки побачила оцей, оцю пряжу, ну, виріб, десь замоталася тим шматочком, що не розпустила. Я його як тільки побачила, я зразу зрозуміла, що я буду в'язати саме оцим візерунком. Дуже він мені подобається. Подобається саме в цьому виробі. От. І це дійсно історія зв'яжу нове життя старим речам. Бо я розпускала, тут два кілограми пряжі вийшло. Я його розпускала, і щоб він не був отакий поприщений, щоб не був карявий, то пряжу я гладила, в'язала я з рівненької, не з такої. От. Як я е, глажу пряжу, я показувала, десь там є в, саме у спільному проєкту «Зв'яжу нове життя старим речам» є випуск, в якому я розповідала, як я над паром через друшляк або через чайник з носиком протягую отак ниточку і змотую з одного клубка в інший, і робиться нитка як нова. Вона виглажується, відпарюється, розпушується, трішки видовжується. Не на всіх пряжах, але видовжується і стає як новенька. От саме з такою, як новенькою, і зв'язаний весь плед. Тому виглядає він презентабельно. Не виглядає, як нібито зв'язано з старої пряжі. Цей шматочок я залишала спеціально, щоб вам показати, що це саме нове життя старих речей. От. А зараз я його, ну і добре, що він у мене є, то мені не треба розраховувати, скільки мені ще в'язати, бо ось оцим во я обв'яжу двічі весь <laughs> плед. Два рядочки. Це ще, мабуть, трішки більше години. Я не пам'ятаю, скільки я витрачаю час на одне коло, але то вже не суть. То вже головне, що сьогодні я його закінчу. Але для вас ця історія не закінчується. Зараз ви побачите, що з цього вийшло, бо е, я його поперу, розстелю, він буде сохнути, а ви будете ще за цим спостерігати.
Напевно, ви захочете знати, скільки петель, скільки рядів. На спицях три з половиною я набирала триста п'ятдесят петель і пров'язано тут триста тридцять шість рядів. От. А вже далі пішла обробка гачком. Далі там вже скільки взяла периметр пледа. Але на оцю обробку гачком пішло пів кіла пряжі. Усього на плед пішло кіло вісімсот п'ятдесят грамів пряжі. Вив'язала майже в ноль. Довжина пледа два метри, ширина метр шістдесят.
Ну, нарешті, дівчата, я можу похвастатись вам, що я закінчила плед. Він вийшов навіть краще, чим я очікувала. Все ж таки в пряжі, напевно, є е, якась синтетика, ну, акрил чи, е, як його називають, блін, от завжди забуду, як мені треба швидко сказати. Але це не важливо. Він вийшов, ну, надзвичайно крутий, класний, все так, як мені хотілося. Єдине, що сьогодні дедлайн, сьогодні я його віддаю, вже замовниця чекає. А я ще перев'язувала останній рядочок. Бо в мене тут така обробка, останній край, у мене тут ідуть стовпчики з двома накидами, одним пров'язуванням. Я їх не, не робила, от накид і е, кожен пров'язувала, а зразу два пров'язувала. Я вам все покажу, я вам покажу окремо майстер-клас по е, цьому візерунку, про, по, по ось цьому візерунку. Тут звичайні стовпчики без накида, а ось тут незвичайний стовпчик. Він з накидом і пров'язується одним рухом. От. Це мені захотілося зробити так, як окантовочку. Мені показалось цього мало. Я пройшла тут іще ряд тамбурним швом. Але й того мені виявилось замало. Мені хотілося добитися ось цього ефекту канту. Бачите? Ось. І вже по тамбурному шву я пройшла стовпчиками без накида. І тоді в мене все вийшло. Мені, в мене вийшло так, як я хотіла. Це тепер вже завершений варіант, і воно мені подобається. Бачите, як шнурочок тут навіть нібито. Але коли він висох, то оці торцеві края почали фалдити. Бо за, за, за рахунок оцих моїх всіх операцій я розтягла край. Мені довелося розтяг... розпустити останній рядочок, уже після того, як він висох, і перев'язати. І в мене е, залишилось, <laughs> мабуть, з метра півтора нитки. Так, я трішки стягнула, посадила, а можливо й два. Десь я не знаю, куди я поклала той шматочок, але то вже не суть. Е, плед готовий. Він надзвичайно чарівний. І якщо вам треба, я зв'яжу. <laughs> Замовляйте. Він класний. Оці павучки оці розійшлись. Вони стали більш виражені. Ось бачите, який красивий візерунок з, з другої сторони. Не просто сосісочками, колбасочками, лапшичкою, а от саме малюнком. Бачите, як гарно. Просто я в захваті. Я в захваті, тому в наступних відео я вам покажу окремо візерунки, які використовувала тут, бо я впевнена, що ви захочете ними скористатися. Ось такі у мене вугли, бачите, ось так. Ще я хотіла вам показати, як виглядає. А, так це ж він тут і є. Оцей шов, де у мене поворотні ряди, ось він тут, але, бачите, його майже не видно. Е, ну, якщо не в'яже людина, то вона його не знає.
Ось він, оцей стовпчики підйому вони тут. На оцьому візерунку вони не виглядають помітними. Ось. Ну от. На цьому історія про плед «Зв'яжи нове життя старим речам» закінчена. Якщо вам сподобалось, напишіть мені, будь ласка, що ви про це думаєте і як ви вважаєте мою роботу проробленою, чи достойна вона <laughs> похвали, чи ні. Хоча, можете не писати, я сама знаю, що вона достойна. Правда, класна вийшла робота, просто шикарна. Ну от і все. Па-па. Приходьте ще.